У Луцьку стартував благодійний ярмарок «Книжковий двіж», на якому збирають гроші на FPV-дрони для українських військових, розповіла співорганізаторка заходу Ела Яцута. Серед перших відвідувачів – ветеран Арсен. Поранення отримав у 2023-му на дорозі життя під Бахмутом. Будь-яка ініціатива цивільних на підтримку війська, каже чоловік, це добре.
Зараз вожу ветеранів в гори. Типу, підпрацьовую гідом, волонтерю, люба ініціатива, краща, гірша, вона збере нехай тут тисячу, 2000, це все рівно виходить на тисячу, 2000 більше, ніж нічого. Бо люди розслабилися і хочуть, щоб їх якимось креативними способами залучали. Ось і є креативний спосіб.
Лучанка Мар'яна кілька днів тому принесла для продажу власні книжки. Нині на ярмарок прийшла з восьмирічним сином Остапом.
Щоб придбати собі книжки за донат, тому що вони йдуть на гарну справу, вони йдуть на ЗСУ. Ми вийшли <laughs> сьогодні з пакетиками книжок і для мене, і для сина, і з букетиком.
Я купив книжку про динозаврів. І я купив книжку.
Казки Барда Бідла.
Ага.
Кілька книжок придбала 13-річна Анастасія і собі користь, і долучилася до доброї справи, говорить підлітка.
Я придбала "Кульбабове вино" Рей Бредбері, 1984 Джордж Орвелл і на англійській мові "Портрет Доріана Грея". На гривня кожна копійка може зробити велику справу, якщо всі згуртуються і швидше настане перемога.
Задонатити — це завжди приємно. Я от люблю фразу: якщо ти не в ЗСУ, то ти з ЗСУ. А тут ще, крім того, що ти задонатиш, можна придбати круту літературу за невеликі кошти. Ми вчора з моєю дівчиною самі привезли 17 книжок сюди, а сьогодні вже придбали 11. Я скупив всього Кідрука, що є, ще щось там накупували.
До благодійного заходу долучилося декілька українських видавництв, волонтери та благодійники, розказує співорганізаторка, засновниця літературної платформи «Фронтера» Ела Яцута.
З цією ініціативою звернулася Оля Шипелик для того, щоб зробити ось такий книжковий двіж, подію, яка об'єднає людей, тих, які мають книжки, читають книжки, хочуть звільнити свої полиці, хочуть знайти щось новеньке довкола ідеї збору коштів на Сили безпеки і оборони України. Дуже втішно, що багато видавництв справді підтримало цю ідею. І в цей момент, коли довкола однієї події, довкола однієї ідеї об'єднується така кількість різних партнерів, навіть не тільки з одного міста, а з різних міст, і вони всі працюють на одну ідею, на кілька цілей, як на мене, показник того, що українці таки вміють працювати разом.
Безпосередньо роботи ангару. З деякого часу ми в якийсь момент перепрофілювалися. Так, ми допомагаємо силам оборони, проте ніша досить вузька, це речі, які дійсно потрібні і про які запитують. Це дрони, це автомобілі, це захист від дронів, РЕБ.
І також окремим кейсом, типу, який йде від самого першого дня повномасштабної, це тактична медицина. Завтра, це субота, на 16:00, типу, я проведу маленьку лекцію щодо критичних кровотеч, турнікетів. Я бойовий медик, і, на жаль, як показали там події крайнього тижня в місті Луцьку, що неважливо, що ми далеко знаходимося від фронту, нам потрібно вміти надавати допомогу собі, своїм близьким. Такого роду ярмарків, концертів, бізнес, всі приєднуються, всі хочуть нести лепту.
Благодійний ярмарок "Книжковий двіж" відбуватиметься до 15 червня з 11:30 до 19:30 за адресою Свято-Василівська, 1. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.